Вітання аграріям! Закінчується вже перший захист озимої пшениці. І сьогодні, знаєте, я би хотіла такий зробити аналіз, висновки і підсумок того, що ми робили, що ми робили правильно, що ми робили неправильно, тому що були дуже складні погодні умови, і наші рішення по-різному впливали на посіви озимої пшениці. Тому давайте ми сьогодні трошки отак по пунктиках, по технологічних операціях пройдемося, обговоримо і зробимо висновки для того, щоб собі запам'ятати, усвідомити і наступного разу або робити, або не робити так. Ось, дивіться, що хочу сказати. З чим ми зустрілися прямо уже <clears throat> при внесенні, при підживленні по мерзлоталому ґрунті. Ті посіви, які були оптимального терміну посіву, ранні посіви. Якщо з осені не був зроблений захист від бур'янів, відповідно ми підживляли забур'янені посіви. І, звичайно, що великий відсоток був засвоєний бур'янами, а не пшеницею. Тому хто вчасно сіє пшеницю, хто сіє в оптимальні терміни пшеницю, коли вона кущиться з осені, треба захищати від бур'янів з осені, щоб навесні не мати таких проблем. Тому що навіть потім для другого внесення, для другого підживлення не було погодних умов, щоб зайти в поле. Ми мали гарні посіви пшениці, забур'янені, і ми оце все підживляли, тому що була відповідна фаза, треба було підживляти, а гербіциди не було можливості внести, тому що не було погодних умов. І ось така ситуація. Потім чомусь не працюють гербіциди. Звичайно, що коли ті бур'яни мають достатньо вологи, вони мають достатньо поживи, звичайно, що гербіциди будуть гірше працювати. Але про це трошки пізніше. Ось, значить, з цим зрозуміло, якщо у нас ранні оптимальні терміни посіву, бажано захистити їх від бур'янів з осені. Далі, весна у нас настала достатньо ранньо календарна, це були вже <clears throat> перша декада, перші дні березня було достатньо тепло. І це було добре для пізніх посівів, тому що вони мали час розкущитись. Оцей, знаєте, період, оця весна, вона була така дуже обережна, дуже повільна. Вона настала рано, але була дуже довга, повільна, обережна. І це для пізніх посівів було добре, тому що вони собі розкущувались, вони собі росли, і все було добре рівно до того моменту, поки не почали лити дощі, які теж не давали нам можливості вчасно зайти в поле і вчасно захистити. Зниження температури давали, розумієте, давали такий ефект, що гербіциди працювали, але гербіциди працювали дуже повільно. І навіть зараз, знаєте, ми бачимо, що гербіциди внесені, там, наприклад, 3 тижні тому назад, а вплив такий наполовину. Тобто видно, що воно працює. Я тут прикріплю фотографії, як, до речі, працюють проти... Вже була велика дуже падалиця ріпаку традиційного. Ось, і вони працюють, вони допрацюють, але повільно. Тому не переживаємо. Такі знижені температури. Ну от сьогодні ми маємо 11 травня. Вночі, ну, на моїй території було 2. Вчора, отак поблизу, спілкувалася з агрономом, було до мінус 2. Ну, Я завжди говорю, що ці приморозки травневі, які люблять бути час від часу, от в цьому році вони і є, і на це треба зважати. Звичайно ж, це все має вплив і на роботу всього, і на розвиток пшениці в тому числі. Значить, це що стосується гербіцидів. Внесли, добре, вони працюють, вони своє допрацюють, зараз піде тепло, вони дотиснуть ті бур'яни. Що стосується гербіцидів при захисті від широколистих бур'янів, що стосується грамініцидів. Грамініциди, <clears throat> якщо вони були внесені десь, коли були холодні ночі, вони мали негативний вплив. Вони мали негативний вплив в плані того, що рослинки втрачали колір, вони жовтіли. І ну, маємо пам'ятати, що грамініциди завжди пише, є застереження, що не можна вносити, коли рослини знаходяться в стресі. А рослини були в холодовому стресі від понижених температур, десь були в стресі від перезволоження, десь були в стресі від посухи, тому що нібито падали дощі, потім різко йшло тепло, вітри, особливо коли зріджені посіви. Це все висихало і було сухо, і особливо, знаєте, на пізніх посівах, де немає добре розвинутої кореневої системи. Якщо немає добре розвинутої кореневої системи, вона не має можливості нормально засвоювати поживні речовини десь там трошки глибше і доставати воду десь там трошки глибше. <clears throat> Тому висновок, що за грамініцидами поводимося дуже обережно. І коли ми бачимо, що прогнозується таке зниження температури, чи перед, чи після, краще не внести і перенести це внесення на трошки пізніше. Найбільшою такою проблемою, яку я бачу, це було, знаєте, коли ми, наприклад, не встигали внести гербіциди, потім накладалося внесення грамініцидів, потім накладалося внесення регуляторів і приймалося оптимальне рішення все в бакову суміш і внести за один раз. Знаєте, воно має місце бути, і господарства деякі так працюють. Я завжди, принаймні, знаєте, намагаюся розділяти завжди регулятори росту, їх десь <clears throat> по можливості винести окремо, тому що, ну, я бачила, знаєте, коли ти бачиш оці всі наслідки, то потім на наступні роки ти дуже перестраховуєшся для того, щоб його не було. В цьому році бачу поля, коли оці всі бакові суміші були зроблені, внесені при таких складних погодних умовах, воно мало вплив, стоять жовті, такі жовтенькі, салатовенькі поля. Оце все наслідки. Що робити? Що робити? Можна вносити амінокислоти, можна внести гумінові фульвокислоти, наприклад, той самий фульвогумін. Тобто підбираєте препарат і застосовуєте, даєте, знаєте, це такі препарати, які включаються в процеси і працюють на відновлення фотосинтезу, на набування нормального, адекватного зеленого кольору рослинами. <clears throat> І таким чином можна трішки виводити з стресу рослини. Що стосується хворіб, немає в цьому році такої, знаєте, великої кількості хворіб. Найбільш поширені це септоріоз і піренофороз або жовта плямистість. Про піренофороз ми поговоримо окремо, бо це така, принаймні для нашої території Західної України, це така нова хвороба, нове в нашій технології, про що треба думати. Це так, але є відповідні продукти, фунгіциди, якими працювати, якби це питання, цю проблему можна закрити. Окремо хотіла б сказати про хлормекват-хлорид, тому що було дуже багато дзвінків, закупили хлормекват-хлорид, відповідно, температурних режимів можливості внесення не було, і тоді вже, наприклад, там фаза вихід в трубку можна чи не можна вносити? Не можна вносити. Хлормекват-хлорид можна вносити рівно до кінця фази кущення. Коли у нас закінчується фаза кущення? Фаза кущення у нас закінчується, коли <clears throat> перший вузол піднімається над вузлом кущення вище 1 см. Якщо вище, хлормекват уже не вносимо. Бо це теж може мати, особливо при знижених температурах, при тому, що рослини перебувають в стресі, будь-який регулятор може спричиняти ще додатковий стрес. На кожній етикетці, на кожній рекомендації, кожна компанія-виробник пише, що регулятори росту не можна вносити тоді, коли рослина перебуває в стресі. Тому краще, в принципі, закупляти ті регулятори, які мають період внесення там до прапорцевого листка. Тому у вас буде завжди можливість, де внести. Звичайно, що краще, знаєте, якщо нам треба зрегулювати нижнє міжвузля, його треба внести в фазу кущення. Ну, але коли немає такої можливості, то шкода, що це все лишається на складі і потім складно його використовувати. Ось. Але в цілому я вам скажу, що багато посівів зараз перебувають в гарному стані, вони в гарному кольорі. Чекаємо зараз фази прапорцевого листка і вже будемо проводити захист по прапорцевому листку. А сьогодні отак коротенько про те, що було зроблено, що було зроблено правильно, що було не зроблено неправильно, але, знаєте, все-все накладається, накладається і тисне нам. І інколи, знаєте, хочеться от все зробити за один раз. Ні, не варто. Не варто. Знаєте, я вам скажу, що в цьому році виглядає так, що пшениці виглядають гарно, якщо ми вчасно все, от, знаєте, зробили так обережно. Якщо ми хотіли зробити все і зразу, то ми нашкодили самі собі. Тобто там, де щось з пшеницею не так, то в більшості випадків це або пізні посіви, і вже маємо наслідки навесні, або оці бакові сумішки, і теж маємо наслідки. Тому давайте будемо думати перед тим, як щось робити. І будемо разом, от крок за кроком, іти по технології і робити собі висновки, щоб потім не робити отих помилок. Що ж, на сьогодні це все, що я вам хотіла сказати. Якщо у вас, знаєте, якщо у вас були ще якісь наслідки, або ви зробили добре, або ви зробили не дуже, діліться, будь ласка, в коментарях, знаєте, щоб в нас було максимум цієї інформації, бо чим більше ми будемо мати інформації, тим, знаєте, ми будемо свідоміші того, що робити, що не робити. Ось, що ж, точно уже все. Я з вами прощаюся. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.